А зараз покажу вам те, що я люблю обрізати найбільше. Люблю, звичайно, в лапках. Це є колюча ожина, малину. Як бачите, я вже позрізав. Залишилась ожина. Саме, саме приємне, що я люблю обрізати у себе на ділянці. Ось так воно заросло за минулий рік. Потім покажу результат. Дякую. Також хочу показати вам, як я її обрізаю. У принципі, мені здається, результат минулого року був непоганий. Ось у нас є центральний пагін, і від нього йдуть відростки, які вже встигли відкоренитися, укоренитися. Що я роблю? Я лишаю десь, умовно кажучи, сантиметрів шістдесят-сімдесят і обрізаю, формуючи при цьому отакий невеликий кущик. Це все решту зараз візьму лопату. Треба викопувати, бо тому що колись я посадив два кущі, а все решту була малина. Зараз, як бачите, ожина територію помало-помало захоплює. А туди не можна ні залізти, ні почистити. Бачите, який бардак. Значить, починаю, результат покажу. Ось маємо наш результат. Порівняйте. Все підперто, щоб не падало на землю. Ну і виглядає менш-більш акуратно. Це є, скажімо, один позитивний результат. А ось і другий. Тому я завжди кажу, що це моя улюблена обрізка. <laughs> Все, всім гарного дня. Па.